Вітаю вас, малята! У гості до нас на заняття аплікація завітала лялька Катруся. Погляньте, дітки, скільки у неї іграшок. Давайте їх назвемо. Це м'ячик, це конструктор, пірамідка, кубики та машинка. А як ви вважаєте, якою іграшкою найбільше любить гратися Катруся? Тож послухайте віршик, і ви дізнаєтесь. У пірамідку я граю, немов вежу я збираю, всі кольори я підбираю, за розміром підставляю. Дітки, про яку іграшку віршик? Так, правильно, про пірамідку. У Катрусі улюблена іграшка пірамідка. Малята, лялька Катруся хоче, щоб у кожного з вас теж була вдома своя пірамідка. Давайте її зробимо. А перед початком нашої аплікації зробимо пальчикову гімнастику. Тож, увага на екран. Починаємо. Сьогодні ми з вами будемо виконувати вправи з нашими пальчиками. Це потрібно для того, щоб вони були гнучкими, вправними та сильними. Приготуємо наші долоньки та почнемо плескати. Згадаємо, якими іграшками ми полюбляємо гратися. Не згадать тобі не за що, яка іграшка найкраща. З іграшками залюбки грають всі-всі малюки. Так ось на сопілці грають, так ведмедика гойдають, а машину так ведуть у казкову дальню путь. Так от дзигу запускають, так ось кубики складають, ляльку заплітають так. Нам без іграшок ніяк.
Дітки, ми будемо створювати ось таку пірамідку. Погляньте, будь ласка, найдовша смужечка зеленого кольору, наступна червона, жовта та коротка синя і верхівка нашої пірамідки. Для роботи нам потрібно різнокольорові смужечки, клей, серветка, аркуш білого паперу та пензлик для клею. Для початку нам потрібно викласти нашу пірамідку. Беремо різнокольорові смужечки. Спочатку зеленого кольору, потім викладаємо червоного кольору смужку. Ось так беремо жовтого кольору смужечку та коротку смужечку синього кольору. І верхівку. Ось так. А тепер, малята, починаємо приклеювати. Беремо нижню смужечку зеленого кольору, набираємо пензликом клей. Ось так. І наносимо клей від серединки до країв. Ось так. Притискаємо смужечку до аркушу паперу, беремо серветочку і прибираємо зайвий клей. Беремо наступну червону стрічечку, набираємо пензликом клей і наносимо на зворотню сторону смужки від середини до країв. Ось так. Притискаємо і притискаємо серветочкою. Потім беремо жовту смужечку і наносимо на зворотню сторону смужки клей від середини до країв. Ось так.
Притискаємо і прибираємо серветочкою зайвий клей. І, малята, останню коротку смужечку синього кольору ми також приклеїмо на аркуш паперу. Притискаємо і серветочкою прибираємо зайвий клей. Приклеїмо, звичайно, і верхівку пірамідки. На зворотню сторону наносимо із серединки до країв клей. Ось так притискаємо. Ось таку пірамідку я зробила. А які пірамідки вийшли у вас, малята? Я буду чекати на фото ваших робіт. До зустрічі, дітки! Дякую вам за увагу!